Була якась така дата ще штурму, це було 14 лютого. Ну, тобто була інформація, що є рух ворогів. Ми тоді зайняли сектори, а на той момент, певно, що тоді був мороз градусів 25. Тобто це були одні з найхолодніших днів. Ти реально ти стоїш 2 години на секторі, то тебе просто ноги примерзли до землі, пальці примерзли до автомата, ну не витримуєш. Дали нам добро спуститися в підвал, трошки піднагрітися. В разі чого, якщо буде якийсь рух, то, тобто, що ми знову бігаємо на сектора. І ми спустилися в підвал, буквально пройшло, ну, хвилини півтори часу. Навіть чайник не встиг закипіти. І вже в рацію пішла інформація, що є рух у внутрішньому дворі, тобто наша позиція була, і суміжна позиція, і в нас під'їзди виходили один на один. І ворог зайшов у внутрішній двір. Він хотів штурманути позицію суміжників наших хлопців з Люті, Сафарі. Ну, але в них не вийшло. Я вибіг на сектор, бачу, сидить. Спочатку бачив трьох, вони так сиділи в рядочку біля вікна, другий біля вікна і третій вже майже біля під'їзду. Він вже хотів заходити, він, напевно, що мав перший заходити в під'їзд, але в них не почалося. Вони просто навіть більш за все не знали, що ми на цій позиції є. Тому вони, тобто, нас не очікували там побачити. Тому вони так нагло зайшли в внутрішній двір. Я думаю, якби вони знали, що ми там знаходимося на нашій позиції, то вони би так не йшли по-дурному, бо, ну, у нас люди говорять, що там ваньки вони тому подобне, вони вміють воювати, не гірше нас.